Всім привіт! Сьогодні в мене такий чудовий день. Зараз приїхала на зустріч. Хто бачить, де я, і впізнає це місце. Художньо-антикварний салон «Візантія». І Господь нам дає можливість щось таке цікаве створювати для вас. Я маю надію, що Він нам допоможе. І та ідея, яка у мене виношувалась дуже давно, і мені Господь дав людину, дає нам людей Господь, так, для втілення наших ідей і мрій. Тому чекайте, я думаю, що скоро у нас буде дуже гарна новина для киян. Ми готуємось для вас, для цієї події. Слідкуйте. Ну, а все, що від нас залежить, ми будемо робити по максимуму, щоб ця мрія, вона збулася. Тому що ми все, що робимо, так, і все, що роблю я, і моє оточення, воно все робить для України. І творчість моя для України, для українців. Тому слідкуйте, я зараз буду вже бігти на зустріч. Скоро буде гарна новина. Всім пока-пока, до зустрічі і гарного дня, мирного дня, гарного дня і до перемоги. Пока-пока.